Єдині новини тривають. Про головне на сімнадцяту годину розкажу я, Лілія Налягака. На Херсонщині двоє загиблих та семеро поранених мирних жителів через обстріли ворога. Вибухи лунали і в Миколаївській області. Докладніше про наслідки російських атак дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Що тобі відомо на цей час?
Вітаю, Лілю. На Миколаївщині повітряна тривога тривала понад шість годин. Від самого ранку в області сили протиповітряної оборони фіксували активність ворожих безпілотників. По обіді в місті пролунав вибух. Через атаку шахедів на місто пошкоджені вантажівки, виникла пожежа складського приміщення. Минулося без постраждалих. Вісім разів росіяни обстрілювали з еф пі ві дронів Очаківську та Куцурубську громади. У селі Дмитрівка було пошкоджено приватний будинок. Сьогодні у Херсоні, у Дніпровському районі, троє людей постраждали через удари окупантів. Ворог відкривав вогонь із тимчасово окупованого лівобережжя. Пошкодження є на території одного із комунальних підприємств міста. До лікарні також звернувся і чоловік, який потрапив під ворожі атаки дрона напередодні. Так само був поранений і тринадцятирічний хлопець. У нього діагностували вибухову травму, контузію та гостру реакцію на стрес. Дитину шпиталізували. Учора в другій половині дня під ворожий артилерійський обстріл потрапила територія Корабельного району. Були поранені шістдесятип'ятирічний чоловік та п'ятдесятидвохрічна жінка та чоловіки вік, віком п'ятдесяти чотирьох років. Невдовзі один із чоловіків, на жаль, помер в реанімації. Також пошкоджені три приватні домоволодіння та легковий автомобіль. Загалом за добу на Херсонщині загинуло двоє людей, семеро дістали поранення. Окупанти били із авіації, артилерії та дронів. Під ударами було понад двадцять населених пунктів області. Пошкоджено багатоповерхівки та одинадцять приватних будинків. Власне, на цю хвилину це вся оперативна інформація. Лілю, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Про ситуацію в південних областях нам розповіла Єлизавета Кротик. У Вишгороді на Київщині ліквідують наслідки шахедної атаки росіян. Внаслідок обстрілу одна людина загинула, дев'ятнадцятеро поранені, зокрема четверо дітей. Ворог спрямував шахеди просто на житловий сектор, понівечені приватні та багатоповерхові житлові будинки, побиті автівки, спалахнула пожежа на підприємстві. На місцях влучань працюють усі оперативні служби. Людям надають першочергову допомогу. Містяни досі оговтуються від обстрілу.
Відразу ж приїхали і пожеж, ну, пожежна служба, і приїхала і швидка, і, і, і поліція приїхала, тобто все вже відразу на місці ми почали.
Тобто все швидко, все організовано.
Дуже-дуже швидко, так, так, і відразу ж почали, я чула, як люди кричали, і багато хто ж вибігав. В чому була, в тому вибігла, без, без одягу, ну, без курточки, без нічого.
Я взагалі-то спала і проснулася від того, що тривога. Ну, думаю, шахід летить, це ж це таке. Знаєте, воно там один-два. А воно потім ето пішла, попила водички і пішла, опять лягла. Лягла, коли я стукне, що то спочатку піо, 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 а потім з усієї сили, думаю, це невже у мене. А воно все, вот это все вивалило балкон, і вот это вікна у комнаті. І я вже тоді почала швидко одягатися. Коли знов пі, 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 я покуда переділася, то воно знову вдарило.
Харківщині військові Р Ф атакували цивільну автівку. Поранені двоє чоловіків, їх ушпиталили. Минулої доби через російські обстріли в області постраждали четверо людей. За даними поліції, чоловіка поранено у селі Плоске Куп'янського району. Також руйнувань зазнали приватні домоволодіння. Ще три жінки з гострою стресовою реакцією у селі Башилівка Лозівського району. Безпілотники там влучили і пошкодили приватне подвір'я, дорогу та легковик. Атакували еф пі ві-дроном росіяни також автомобіль пошти поблизу лісництва в селищі Борова. Вилетіло лобове скло машини. Били окупанти й по Ізюмському району, застосували керовані авіабомби та безпілотники різних типів. На Сумщині наші військові знищили кілька груп росіян на квадроциклах та багі. Відеодоказ оприлюднили десантно-штурмові війська Зе Ес У. Зазначають, що загалом ліквідовано п'ятнадцять російських піхотинців, два квадроцикли та одне багі. Працювали по ворогу зенітники, оператори ударних дронів вісімдесятої Галицької бригади. Окупанти перетнули кордон та рухалися в бік українських позицій серед ночі. Певно, сподівалися, що їх не помітять. А кадирівців ліквідували під тимчасово окупованим Бердянськом на Запоріжжі. Як повідомили в ГУР України, операцію провели двадцять дев'ятого листопада розвідники спільно з рухом опору російським загарбникам. Партизани з'ясували, що бійці так званого підрозділу «Ахмат» організували схему продажу краденого пального. Збували його в одній і тій самій точці на трасі, тож локацію замінували. А під час чергової оборудки в момент концентрації окупантів там здетонувало. Після вибуху вцілілі окупанти втекли. Але невдовзі на те саме місце прибув ще один ворожий пікап, тоді рвонуло вдруге. У підсумку уражені два автомобілі підрозділу «Ахмат». Кількість загиблих уточнюють.
Європейський Союз виділить Молдові двадцять мільйонів євро на посилення її протиповітряної оборони. Рішення ухвалили після чергового порушення повітряного простору країни російськими безпілотниками. Як зазначила верховний представник Є С із закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас, це є неприйнятним і ставить під загрозу цивільне повітряне сполучення. Вона зауважила, небо Молдови не має стати жертвою російської війни. Нагадаю, у ніч проти двадцять дев'ятого листопада, коли Росія вкотре завдала комбінованого удару по Україні, два російські дрони залетіли на територію Молдови. Президент Польщі Кароль Навроцький скасував зустріч з угорським прем'єром Віктором Орбаном. Причина – візит останнього у Москву. Там Орбан і Путін говорили про постачання російських енергоресурсів Угорщині та про Україну. У канцелярії польського президента зазначили, Навроцький виступає за пошук реальних шляхів припинення війни в Україні, яку спровокувала Росія. І дотримується принципу, що безпека Європи залежить від солідарних дій, зокрема у сфері енергетики. Як зауважили у Євросоюзі, Віктор Орбан під час свого візиту не використовував мандат Є С і давно не грає в європейській команді. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу звернувся до президента країни з проханням про помилування ще до завершення судового процесу. Він заявляє, що судові слухання, які тривають вже п'ятий рік, заважають йому повноцінно керувати державою, тож помилування піде на користь Ізраїлю. Нагадаю, Нетаньягу звинувачують у хабарництві, шахрайстві та зловживанні довірою, але він повністю заперечує провину. Його адвокати направили до адміністрації президента Іцхака Герцога лист, у якому стверджують, президент може втрутитися в інтересах суспільства та для зміцнення національної єдності.
לעשות פעולה של בראש כדי למנוע מחיזבאללה לבסס מחדש. ממשיכים אזרחי ישראל היקרים, פעם אחר פעם נבחרתי בבחירות דמוקרטיות וקיבלתי את האמון שלכם להמשיך לכהן כראש ממשלת ישראל בראש ובראשונה כדי לממש יעדים היסטוריים אלה.
Мене не раз обирали на демократичних виборах, і я отримував вашу довіру і надалі керувати як прем'єр-міністр Ізраїлю, щоби насамперед втілити ці історичні завдання. З цих причин мої адвокати сьогодні подали прохання про помилування президентові держави. Я очікую, що кожен, хто бажає добробуту країні, підтримає це.
מטעמים אלה הגישו היום עורכי דיני בקשה לחנינה לנשיא המדינה.
Жертвами руйнівних повеней та зсувів ґрунту, спричинених потужним циклоном на індонезійському острові Суматра, стали понад триста людей. Це приблизно, ще приблизно двісті сімдесят дев'ять осіб вважають зниклими безвісти. Через негоду з небезпечних районів довелося евакуювати близько вісімдесяти тисяч острів'ян. Але ще сотні жителів лишаються заблокованими у трьох постраждалих провінціях. Роботу рятувальників ускладнюють завали на дорогах, які утворилися внаслідок зсуву ґрунту. Ситуація надскладна, тому влада залучила до рятувальної операції військових. Аби до заблокованих людей доправляти провізію, використовують гелікоптери.
Я все втратила під час повені. Я навіть не встигла врятувати одяг. Мій будинок зруйновано, його змило. Я нічого не змогла врятувати.
На Прикарпатті втретє відбувся міжнародний форум із питань розвитку туризму та мистецтва «Сакральні Карпати». Цьогоріч увага була прикута до етнографічної спадщини Покуття. На заході можна було ознайомитися із унікальними культурними артефактами від старовинного одягу до писанок і вишуканих робіт із бісеру. Який вигляд усе має, дивіться в нашому сюжеті.
Ці два ангели, білий і чорний, це як добро і зло на фоні церкви. Це церква Святої Параскеви.
Ці унікальні картини написані на гонті, старовинні дерев'яні покрівлі церков. Кілька років тому Ігор випадково побачив, як перекривали гуцульський храм, і дерево хотіли пустити на дрова. Тоді він зібрав ці дощечки, а згодом вирішив перетворити їх на полотна. Так з'явився мистецький проєкт «Намолене небо».
Могли спалити її, а зараз це творчі роботи, які отримують уже високі оцінки мистецтвознавців у світі. Ми з виставками вже по Європі добре помандрували, так, і по Україні було безліч виставок.
До ініціативи вже долучилися понад сто художників. Усі картини об'єднує християнсько-релігійна тематика. Їх продають на благодійних аукціонах на допомогу З С У. Сьогодні Ігор разом із полотнами презентує каталог. Його допомогли створити і надрукувати організатори форуму.
Робіт близько сто п'ятдесят є вже. В каталог всі не війшли. Це вже буде нематеріальна спадщина, історична і культурна, яка залишиться на покоління і буде мотивувати наступні покоління не втрачати своє, а примножувати, зберігати, опікуватися цим і цінувати щонайбільше.
Форум «Сакральні Карпати» проводять на Прикарпатті вже втретє за сприяння Франківського університету. Нині особлива увага зосереджена на етнокультурному регіоні Івано-Франківщини – Покутті. Попри самобутню і багату культуру, він недооцінений серед туристів.
Проблема нашого Покуття в тому, що воно не може подати свою, чи, можливо, не хоче подати свою спадщину так на рівні, як подають, наприклад, Гуцульщина чи Бойківщина. Є дуже багато. Вони показують такі унікальні речі. Оці всі наша, особливо вишивка. Покутська вишивка, вона одна з таких унікальних, які в нас є на Прикарпатті.
Це дівчата в одягу з моєї колекції. Ось біля мене, наприклад, можете бачити сорочка села Живачів. Вона є дотільною. Тут у нас запаска, фото та пояс.
Це лише невеличка частина колекції п'ятнадцятирічного Віталія. Хлопець створив приватний музей старожитностей у рідному селі Жуків у хаті своєї прабабусі. Почалося з кількох старовинних вишиванок, які знайшов вдома в скрині. Зараз на експозиції вже понад триста виробів.
Це мене стало таким поштовхом, особливо після повномасштабного вторгнення. Я хотів виділити наш народ, що ми з країною-агресор є зовсім іншими.
А ще хлопчина – керівник співочого колективу «Жуківські бабусі». У ньому шість вокалісток. Концерти дають в приміщенні музею та місцевому клубі. В репертуарі весільні ладканки, гаївки, стародавні та повстанські пісні.
Любов до цього мені привела моя прабабуся і її сестра. Коли мама працювала на роботі, вони приходили і вчили мене пісень. Колектив, музей – це дуже все важко збирати, реставрувати. Ти розумієш, що на тобі велика відповідальність, бо ти даєш на загал людям. Але коли ти бачиш ось той результат і що це людям подобається, ти кайфуєш від усього, що там є.
Лейтмотивом кожного форуму – збереження та популяризація сакральної спадщини всього карпатського регіону, який охоплює територію сусідніх держав. Серед запрошених учасників є й іноземні гості.
У Мараморощині є до сорок тисяч українців. Ну. То всі ми в кожній, в кожнім селі маємо в школі, ми, у нас се передає українська мова. У нас у кожнім, у моїм селі там образ Івана Франка, Шевченка, Леся Українка. Ми маємо до п'ять програмів з, з України, трансфронталярні програми. Дуже важне. То ми мали з селами з цього боку Тиси, з того боку.
На заході мер румунської комуни та керівництво університету підписали меморандум про співпрацю, зокрема й через спільні освітні проєкти. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сьогодні останній третій день фінальних змагань всеукраїнських ігор ветеранів двадцять двадцять п'ять. Вони відбуваються у столиці. Майже триста ветеранів та ветеранок з усіх куточків країни випробують себе в чотирьох дисциплінах – настільному тенісі, кіберспорті, волейболі сидячи та кросфіті. Учасники демонструють свою майстерність і силу волі. Утім, ігри ветеранів не лише спортивна подія. Цей захід передусім допомагає людям, які були на війні, повернутися до активного нового життя.
Під час змагань по різних видах спорту, по дисциплінах ми адаптовуємо таким чином змагальну частину, щоб кожен ветеран змагався рівний рівному. Тому в настільному тенісі є свої категорії. В волейболі категорії немає, але там волейбол сидячи. В кросфіті є дванадцять категорій, де кожен змагається з тією нозологією, якою, яку він має. Це не так про медалі, як про відновлення, про ветеранське ком'юніті.
Це дуже важливо, бо я вперше взагалі потрапив на такі змагання рік тому, на першому етапі ігор ветеранів. І, скажімо, на той час я взагалі там, та куди мені спорт, то мене друг покликав, каже, та підеш, спробуєш там.
І я пішов, спробував, я зрозумів, що є сили, в принципі, я можу приймати, вести більш-менш активний спосіб життя. Так, мабуть, емоційну розрядку і сам, якби, скажімо так, стверджую сам перед собою, що я подолав себе, подолав своє тіло, що тіло вже не може, а заставляєш себе, бо мусиш, мусиш доробити.
На цьому я беру паузу до вісімнадцятої години, а просто зараз ефір продовжить Анна Каменєва.
Дякую, Лілю. Продовжимо за дві хвилини.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.